Франческо Петрарка, Сонет 61 Благословенні будьте день і рік, і мить, і місяць, і місця, урочі, де спостеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, Солодкий біль з ночі, ночі, лукамора, що в безболочі. Пускав у мене стріл ясний потік, благословенні, будьте серця рани, і вимовлене пошепки ім'я моєї донни, ніжне і кохане, і ці сторінки, де про неї я писав, творивши славу, що не в'яне. І ти, неподільна радосте, моя.